Не забувайте ніколи принцип Парето. Це не так складно, на пальцях пояснюю. Простий принцип. 80% успіху можна досягти за рахунок 20% необхідного для цього ресурсу. Розумієте? Тобто треба визначити, що першочергове, що принесе найбільший ефект для відновлення, і туди витратити оці 20% ресурсу.
У нас є якась структура, яка може це визначити? Хто це повинен?
Ні, ні, ні. Теоретично це мав би робити Держенергонагляд. В нього функціонал – це дуже потужна така наглядова інспекція, яка має повноваження все знати на будь-якому об'єкті енергетики. І відповідно, ну, розуміти абсолютно все. Більш того, навіть президент, я переконаний, не хочу його ображати, він навіть це, ну, йому пояснили, і він в своєму указі останньому по підготовці до опалювального сезону, до речі, да, Петро, звертаю вашу увагу, да, президент видав указ на рішення РНБО в кінець листопада минулого року, коли вже почався опалювальний сезон, а готовий був цей указ, знаєте коли?
Це від 7 листопада ще?
В травні місяці. От вам півроку проходження документу.
Да, це до питання про ефективність, да?
Да, от вам, розумієте? І його ніхто не штовхав. Жодний прем'єр, віце-прем'єр там не штовхав, офіс президента. Ми ж знаємо, що там сидить куратор енергетики. І вони його не штовхали. Півроку вони готували указ про підготовку до опалювального сезону. І наготували в кінці листопада. Тому повертаємося. В цьому указі дуже значний акцент зроблено на посилення максимально функціоналу і повноважень Держенергонагляду для того, щоб саме він міг терміново, не заангажована, професійно, деполітизована, контролювати, розуміти, що в технічному плані відбувається в усій енергосистемі, бо йому байдуже ДЕНу, Держенергонагляду, приватна структура, ПАТ, ВАТ, ШМАТ, державна. Він, згідно зі своїм функціоналом, до всіх учасників енергосистеми має повноваження зайти, проконтролювати і, відповідно, дати відповідні звіти, і на базі цих звітів вони приймаються за основу, і тоді готуються, як завжди, три варіанти рішень: базовий, середній та максимальний.